Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі і одразу розпочинаю з прибирання. За цей тиждень в мене вдома просто завал. Ми фактично вдома хіба ночували, я кожного дня їздила на роботу, і для мене це дуже незвична справа. І результат <laughs> не забарився, в хаті просто повний бедлам. А ще цими днями у Львові якісь страшенні корки були, і просто ми в восьмій ранку з хати виїжджали і в кращому випадку в восьмій приїжджали. Словом, не було часу щось робити, тим більше таке, як замінити постіль чи позбирати павуків, тому все це переклали на суботу. І сьогодні у мене, знаєте, така класична, класична субота з прибиранням, з вічним пранням, з приготуванням е, страв кількох на кілька днів. Тому все <laughs> буде як в людей, трошки мій графік змінився, ну навіть не трошки, а так би я сказала, кардинально, і поки що це дуже складно мені влитися е, і налагодити якийсь свій ритм. Як бачите, дітки також вдома, і маю ось такого помічника, який дуже-дуже прагне <laughs> долучитися до такої справи. І взагалі прибирання з дітками – це окремий квест, окремий виклик, треба бути до цього готовим, що навіть в такій маленькій хаті, як в нас, поки в одному куті поприбираєш, в другому вони вже все-все розкидали. Стосовно роботи, то справи у нас йдуть непогано, я б сказала, навіть дуже добре. Ми поки справляємося якось самі. Ми втомлюємося, звісно, бо це все для нас новинка, для нас це все вперше, особливо для мене, коли я стільки часу працювала з дому і, в принципі, була вдома, то зараз вихід на роботу для мене такий, ну, конкретний вихід з зони комфорту, <laughs> можна сказати. Але ця втома, вона, знаєте, така приємна, я б навіть сказала, наповнююча, додає навпаки енергії. Ну, коли займаєшся своєю справою, то це зовсім інше відчуття, аніж працювати з примусу і на когось. Дуже мені допомагає в цьому плані зараз чоловік, тому що тепер обов'язки з прибирання ми ділимо на обидвох. Раніше мені якось навіть не випадало його там просити щось прибирати, мені допомогти, тому що я була вдома, я могла це робити спокійно сама, тим більше, коли діти були в садочку. А тепер <laughs> ми ці домашні хатні справи ділимо на двох. Також зараз чисто фізично є речі, які я не можу робити, наприклад, ось якби пилососити по верхах, коли треба тягнутися вверх, мені заборонена <laughs> така активність, тому він мені в цьому допомагає. Але й попри це в хаті роботи вистачає на двох, а то й на трьох. А тим більше, коли дітки вдома, прибирання з дітками – це взагалі такий собі квест. Ну, якось ми намагалися впоратись. Субота в нас була геть не вихідною, а таки добряче робочою.
І я вже мовчу про безкінечну гору прання, яка не збиралася за цей тиждень. <laughs> Не знаю, скільки часу мені треба, щоб все це перепрати, а ще погана погода, нічого не сохне. Словом, наша субота пройшла під девізом «Все включено». І пралка, і мультиварка, і посудомийка. Всі гаджети були залучені, які в нас є, всі працювали на благо, аби в хаті була чистота.
Сіла трохи відпочити і думаю, побалакаю з вами, бо давно вже так не сиділа і не розвивала якусь думку. Щось мене сьогодні, знаєте, так накрило і спонукало, в принципі, почати таку тему про те, наскільки викривлену часом картинку або викривлене сприйняття є у глядачів стосовно блогерів. Ви дуже часто мені в коментарях пишете: ой, ти така завжди позитивна, ти завжди така усміхнена, а ти нас так заряджаєш і так далі. А, і я просто хочу ще раз нагадати, я вже про це, до речі, не раз говорила, але ще раз акцентую на тому, що всі ми люди. Я також не виключення. В мене теж буває поганий настрій, в мене буває, я буваю втомлена, <clears throat> я можу злитись, я можу кричати, я можу бути навіть агресивною. Ну, я, я жива людина, і в мене є живі емоції. І важливо розуміти, що це нормально. Просто в ті моменти, коли я не в настрої, <laughs> можна сказати, або коли щось не так, то я просто не виходжу в ефір, я не знімаю відео, я не беру в руки камеру. Мені хочеться нести для вас щось світле і надихаюче, а не сидіти і нити, і розказувати, як в житті тяжко жити. Тому, власне, не ідеалізуйте мене, не ідеалізуйте інших блогерів. Ми всі прості люди, насправді, і просто показуємо вам ту частинку життя, якою ми хочемо ділитися. Звісно, ми не показуємо всього. Наприклад, навіть коли я знімаю якесь мотиваційне відео, так ви ж не бачите, як я кожних п'ятнадцять хвилин сідаю просто передихнути, віддихатися, бо мені просто важко, я втомлююсь. Або як кожних п'ять хвилин я відволікаюсь на те, щоб розборонити дітей, бо в мене хлопчиська і вони без кінця б'ються. Або, <laughs> наприклад, була ситуація, коли я вам пообіцяла показати рецепт гарбузових цукерок, які я мала, мала би показати у наступному відео, і чомусь цього не показала. І потім мені в коментарях писали, де ж ті цукерки, які ви обіцяли? Так от, вони мені не вдалися. От банально, не знаю, або я щось зробила не так, або рецепт був не такий. Словом, вони мені не вийшли, і я вам їх не показую. І це <laughs> ще раз історія про те, що не все так ідеально, не все вдається, не все вдається з першого разу. Питання також ще і наполегливості, і того, що ми хочемо транслювати в цей світ. Тобто я веду до того, що кожен з нас має право на помилку, на втому, на злість, на якісь живі, нормальні людські емоції. Те, на що ми точно не маємо права, це ми не маємо права заздрити, і ми не маємо права вважати, що комусь щось впало на голову. Ви знаєте, я завжди говорю про те, що будь-яка успішна історія має лише один відсоток везіння, не більше. Все решта – це праця, праця така, якої ми не бачимо, праця, яка закулісна. І коли нам здається, ой, та йому все впало на голову, в нього все так, а йому пощастило, бо у нього багаті батьки, тому він все має. Ні, друзі, так не працює. Все одно, якщо ми хочемо досягнути якогось успіху, якщо ми хочемо мати якийсь результат в будь-якій справі, навіть в тій самій чистоті вдома, ну, це праця. Це праця, якої дуже часто просто не видно. І це виснажує. Це виснажує тим, що ти якби і собі, і комусь намагаєшся доказати, що ти працюєш, аби щось мати, це не просто так тобі дається. І дуже часто ми просто забуваємо самі собі про це, за це дякувати, самі себе за це хвалити. Особливо зараз, коли такий період в році, дні короткі, падає <laughs> постійно дощ, темно, сіро, бракує кольорів, бракує тепла, бракує затишку. І в нас таке, хоч не хочеш, але з'являються якісь такі негативні настрої, хочеться посумувати. Сумуйте, це нормально, це, ну, це живі людські емоції, цього не треба соромитися, не треба вважати себе якоюсь не такою, лише через те, що комусь весело, а вам сумно. Ні, це нормально, це також нормально і варто це просто приймати. Навчитись приймати себе в моменті таким, як ти є. І важливо вміти з такого стану самому себе витягувати. Ніхто вам не допоможе, якщо ви самі не допоможете собі. Я часом читаю також в коментарях ваші жахливі історії, сумні історії, дуже багато є, особливо в наших теперішніх реаліях того, що відбувається, і цей постійний страх <laughs> нас постійно лякає, що скоро будуть блекаути, скоро прилетить, завтра прилетить, післязавтра прилетить, тривоги. Дітки мої цього тижня по три години сиділи майже кожного дня в укритті в садочку. Ну, словом, це, це теж не, не ок, це не може не позначатися якось на нашому е, ментальному здоров'ї. І просто треба навчитися, мені здається, видихати і справлятися з цією ситуацією. Не знаю, чи вдалося мені донести ту думку, яку я хотіла, власне, не те, щоб вас заспокоїти, не те, щоб надихнути. Я швидше навіть сама для себе часом шукаю виправдання, от чому мені так? І коли я не знаходжу рішення в якійсь ситуації, знаєте, завжди є два варіанти. Або борись, або змирись. Це як з тими цукерками <laughs> гарбузовими. Я могла сто разів їх переробляти і шукати якийсь вдалий варіант рецепту, а могла просто <laughs> Забити і піти приготувати шарлотку, яка в мене і так виходить завжди. Тому якби тут теж треба вміти просто міняти підхід до життя, і повірте, вам так стане легше. Але в будь-якому випадку мені приємно, що ви пишете, що мої відео, мій канал вас надихає. Це означає, що моя місія як така, ну, рухається в правильному напрямку. Я не стараюся вас загнати в депресивні стани чи ще більше розказати, як все жахливо і в якому світі ми живемо, ви всі і так про це знаєте. Я навпаки хочу вас підтримати, підтримати кожного, <laughs> обняти кожного. Особливо, коли читаю ці ваші історії, ну, часом серце просто розривається і навіть ще більше від якоїсь такої безпорадності, коли ти не можеш нічим фактично допомогти. Ну, просто пам'ятайте, ви не самі. З такими ж почуттями, як ви, є дуже багато людей. Ви, можливо, про них не знаєте, можливо, ви про них е, колись дізнаєтесь, можливо, вони знайомі, але цього вам не показують, бо кожен часом теж закривається в своїй якійсь такій мушлі і не хоче відкривати свої емоції. Це теж нормально. Знаєте, у мене останнім часом слово «це нормально» просто мене переслідує. Я все, що не зроблю, сама себе переконую і акцентую на тому, що це нормально. Там, розізлилась на дітей. Видихай, це нормально. Щось мені там не вдалося, або останнім часом я дуже стала така, знаєте, незграбна і неповоротка, мені всюди мішає живіт, я десь зачіпаю ним, постійно щось падає, розбивається, розсипається. Така, фух, це нормально, <laughs> заспокійся, так буває. Е, не завжди мені вдається справитися зі своїми емоціями, це, це теж правда, особливо зараз, коли в мене ці гормональні скачки, <laughs> це теж така собі історія, на яку часом неможливо впливати. І такі ситуації, коли ви не можете нічого змінити, як би сильно ви проти течії не гребли, просто їх відпускайте. Не знаю, наговорила <laughs> дуже багато, чи, чи я донесла ту думку, яку хотіла. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, сподіваюсь, почули те, що для вас мало би бути важливим в цей момент і підтримало вас в цей момент. Скоро випаде сніг. У нас, до речі, вчора вже падав перший сніг, ну такий, <laughs> він вже розтопився, але коли все стане білим, коли вийде сонечко і трошки більше буде в нас вітаміну Д, то, я думаю, і настрій, і ситуація покращиться. Головне, насправді, щоб був мир в країні.
А поки намагаємось наповнити себе тим, чим можемо. І сьогодні хочу вам показати ось такі чарівні свічки ручної роботи від українського виробника Zenzou.
Просто подивіться на цей фантастичний дизайн, цю лаконічну форму. Це металеві такі коробочки, вони закручуються. У виробництві використані суміші лише натуральні, тут соєвий віск, натуральні олії та барвники, навіть гноти і ті дерев'яні, коли вони горять, вони так, знаєте, приємно потріскують, наче дрова в каміні. Цей продукт був створений для того, аби ви могли заспокоїтися, створити затишок і комфорт у своєму домі, а також пройти сеанс ароматерапії, бо запахи тут просто фантастичні. Я залишу вам посилання на цей продукт в описі під відео. Також до двадцятого грудня можете скористатись моїм промокодом на знижку п'ятнадцять відсотків. Вся інформація буде в описі під відео. Обов'язково переходьте, підтримуйте українського виробника, користуйтесь моїм промокодом і насолоджуйтеся затишком та приємною атмосферою в домі. І не дарма я вам згадала сьогодні про шарлотку, таки буду її готувати в мультиварці. Це мій старий, дуже добре перевірений рецепт і дуже простий. На чотири яйця потрібно чотири яблука, мультистакан борошна, мультистакан цукру і десь п'ятдесят грам масла вершкового, і ще потрібна чайна ложка розпушувача. Все максимально просто <laughs> начистити і нарізати яблука. До речі, якщо любите, можна яблука не очищувати, а разом зі шкіркою так навіть корисніше буде. Нарізаємо на довільні шматочки, я такими невеличкими кубиками роблю, мені так смакує найбільше. Можна додатково яблука ще збризнути лимонним соком, аби вони не потемніли, але якщо плануєте одразу готувати, то це робити також не обов'язково. До яблук я також додаю ще ложку цукру столову і десь чайну ложку кориці. Ну, це вже за смаком, хто як любить, можливо, можна готувати і без кориці, якщо ви, наприклад, не любите. В мультиварку кубиками нарізаю вершкове масло, додаю яблука заправлені і ставлю все це на режим спочатку смаження, десь на хвилин десять, аби так яблука трішки, можна сказати, закарамелізувалися. Тим часом готую тісто. чотири яйця змішую з цукром і додаю ще кілька крапель ванільного екстракту, можна додати ванільний цукор. І обов'язково дрібку солі. Я перемішую за допомогою е, блендера, можна використати міксер, а можна просто виделкою. Тут важливо, аби яйця змішалися з цукром, цукор трішки розтопився, але збивати довго не потрібно. Тоді додаємо борошно і розпушувач. Я просію ще додатково через сито, але колись в мене не було сита, робила і так, <laughs> все вдавалося. Трішки в мене були великі яйця, і мені здалося, що замало борошна я ще трохи додала. Тісто має вийти таким, як на панкейки, або трішки густішим, аніж на млинці.
Тим часом уже закарамелізувалися яблука, масло розтопилося і можна додавати тісто до яблук. Ось в такому вигляді воно є, сильно там теж запікати не треба. Просто зверху виливаю тісто, нічого навіть не перемішую, воно потім в процесі випікання самі перемішуються яблука з тістом. Накриваю, закриваю мультиварку і включаю на режим випічка. У мене він на цій мультиварці триває двадцять п'ять хвилин. І забуваю про цей <laughs> десерт, йду займатися іншими справами. Оскільки випав перший сніг, час готувати олів'є. Знаю, це не дуже корисна страва, по-перше. По-друге, вона не українська і дуже часто її пов'язують з Росією і Радянським Союзом. Та все ж я люблю цей салат і часом мені його дуже-дуже хочеться. А зважаючи на теперішній мій стан, мені відмовляти не можна, тому <laughs> сьогодні готую олів'є. Нарізаю овочі, яйця, в мене з овочів картопля і морква, також ще додаю цибулю, ковбасу і трішки, зовсім трішки квашеного огірка, бо у мене зараз така собі дієта має бути безсольова і всяка квашанина мені трошки заборонена. Але, признаюсь чесно, часом я також порушую цю свою дієту, бо коли ж чогось сильно хочеться, я ну, не можу з собою впоратися і собі відмовити аж ніяк. Недавно на днях у мене взагалі була ситуація, коли я десь година дванадцята ночі проснулась, навіть не проснулась, лягаючи спати, зрозуміла, що я не засну, поки не з'їм грейпфрут. Слава Богу, що цей грейпфрут в мене був, і поки я його не з'їла, я спати не пішла. До речі, поки готувала салат, помітила, що в мене немає горошку, виявляється. А це ж основний ключовий інгредієнт для цього салату. Довелось поїхати в <laughs> магазин тут в селі. Добре, що в нас є магазин в селі. І це, до речі, мінус, коли е, життя в селі, бо, наприклад, якщо хочеться чогось серед ночі, як от з грейпфрутом, то нічних магазинів тут немає. Признавайтесь, мої вагітні підписниці, чи є у вас також такі нічні захцянки, як у мене. Тим часом приготувалася уже шарлотка, дістаю її за допомогою ось цього такого сита, яке йшло в комплекті для пароварки, просто перевертаю на нього, а тоді вже безпосередньо на форму. Ось така смакота в мене вийшла, аромат від яблук з корицею на всю кухню, зверху ще трішки присипала цукровою пудрою, але це також не обов'язково. Дуже смачно таку шарлотку подавати з кулькою морозива, особливо влітку люблю такий <laughs> варіант. А сьогодні це просто був у нас десертик до чаю. Для мене запах домашньої випічки чи хліба – це також про затишок.
І ще на вечерю готувала картоплю по-селянськи, ось так її навіть не очищала, а одразу трішки відварила в підсоленій воді. Зараз додаю ще паприку, часник гранульований, і в мене була така приправа зелена аджика називається. Зверху трішки олії, все перемішала. Додала ще крила, в мене були замариновані, зранку замаринувала, відправила все в духовку. І все з готуванням на сьогодні завершила. Ось така всередині вийшла шарлотка, досить вона така пружна і дуже апетитна. А така в нас була вечеря, сподіваюсь, щось залишиться ще і на завтра. Усім смачного!
Що трапилось, художник? Людоньки, в кого такі ніжки красиві?
Мамо. Некрасиві.
Хто то помалював, Дем'ян?
Така.
Чи ти йому поміг?
Я? Ні.
Ні, він сам?
Не сам.
Захарко, ти знаєш, де треба малювати? Захар, ти знаєш, для чого альбом, папір? Наш ти ноги помалював? Людоньки. То не смішно, Дем'ян.
Я йому допоміг.
То не смішно.
Я йому допоміг.
Ти йому допоміг? Ти будеш... Тепер будеш йому допомагати митися.
Ні.
Так.
Ось так виглядала наших п'ять хвилин тишини. Добре, що не по стінах. Руки-ноги ми відмиємо. Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Попри всі труднощі, попри всі погані настрої і якісь негаразди, головне пам'ятати, що щастя в простих речах і найважливіше, аби всі були вдома. Всім па-па і до нових зустрічей!